Виведи.
Ще раз повторюю, перед нами сидить мародер від Європейської солідарності, який першого травня дві тисячі двадцять другого року підняв тарифи для простих людей у єдиній області в Україні всупереч закону президента України Зеленського про мораторій на збільшення тарифів та теплоенерго.
Виведи. Перед нами. А ви вже цариця, так? Ми цариця? Ух ти! Які моя цариця?
Людина, яка єдина в Україні, по суті, почала акт просто неймовірно безпрецедентного мародерства.
Ох, як воно кричить!
сто двадцять сім тисяч позовів вони готуються подати проти простих людей.
Ой, як, да-да-да. Дякую, що припіднявся. Можна було б руки з кишень вийняти, тому що в карманах дуже багато набув, да?
Ми тебе попереджаємо. Ми тебе попереджаємо, сука, що ми прийдемо з людьми, п'ятдесят тисяч людей сьогодні.
Грошей набрав перед тим, як прийти сюди, да? Да. А може завтра.
Не платять по вашим тарифам. Борг в цілому по області один мільярд гривень.
І це та людина, яка закликає взагалі не платить, да?
Я тебе, сука, падло, блядь, з людьми. Як гівно, блядь, від підошви, від цієї області, від шкребу, ти, сука, сидітимеш, ми прийдемо до тебе додому.
Дуже чудово.
Ти винен тут, ти підписав.
О, і ще разочок.
Я питаю тебе, блядина, ти підписав рішення про збільшення тарифів?
Не ти, а ви.
Відповідай. Ви так, ви підписали, блядина, блядь, рішення про збільшення.
О, трошки перейшли на ви, да?
О, про збільшення тарифів. Я тебе, блядь, ублюдок теплоенерго питаю, якого хера ти під час війни, коли люди стояли в чергах, щоб покинути країну, втекти, прості жінки, прості діти, коли воєнні пішли воювати, коли стояли в черзі, блядь, для того, щоб е, піти воювати, захищати твою жирну сраку.
А що, а що це, а що з ручками ви? Ну, зато ви покидаєте країну скільки хочете, да? В Британію їздите, да, в Сполучені Штати їдемо. Тоді, коли прості люди не можуть заплатити за Київ, а ви їздите за кордон, да.
Якого хера ти підписав папірець, у якому, блядь, передбачено збільшення тарифів?
Ох ти як їздиш. Коли ж ви наїздитесь, да?
Що ти, блядь, вийобуєшся, ти падло, блядь? Вон звідси, я сказав, вон з міськради.
Наїдешся, да? Да-да-да.
Вон, блядина, з міськради, щоб я тебе не бачив.
Виведемо.
Отреб'я єсівське, блядь.
Ух ти як.
Вон звідси, я сказав. Ти прийшло ще, блядь, просити гроші, сука, сюди, блядь, Полтавської громади.
Яка?
Мало ти, блядь, при... Минулий рік закінчили з прибутком п'ятдесят мільйонів.
Просити просять такі, як ви.
В цьому році, блядь, мі...
Чогось приходять і устраивають проблему.
місто Кременчук, Полтава, інші громади, прості люди, винні вам, блядям, мільярд гривень, начебто винні, а ви закінчите рік п'ятдесятьма мільйонами прибутку, і ти, сука, ще, блядь, будеш вимагати через суди мільярд гривень з цих людей.
Ох ви. А що ви так матюкаєтесь знову, да?
Ми тебе, блядь, ми тебе, скотина, блядь, упакуємо, блядь, і відправимо Путіну, блядь, бо стільки горя, стільки ви, тільки він.
Ви типа депутат, да? Ведете себе отак, як падлюка. А ви?
Це твій, блядь, брат рідний, тварина ти мародерська.
Тільки ви ви, да.
Вон звідси, я сказав, з міськради.
Да, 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 да.
Вон з міськради, тварина, блядь.
Вон з міськради, вон з міськради.
Вон з моєї міськради, скотина, блядь.
А ваша вже міськрада, да?
Я, блядь, в наступному році стану мером міста.
Оце вже ваш.
Я тебе, сучара, блядь, не пущу на межі, в межі, у межі міста, блядь.
Ну що далі буде? Ну, мер, бачите, уже сам себе вибрав, а?
Вон звідси, тварина, блядь, єсівська. Ах ти ж мародер, блядь.
Да-да-да-да-да.
Вон з міста, я сказав тобі. І вон нахер, блядь, звідси.
А з міста? Так а це не ваше місто.
Моє, блядь, це місто.
О, ваше вже місто.
Дивіться, прості звичайні громадяни.
Які
Оця скотина жирна, блядь, яка наїла свої, сука, блядь, пузо й щоки на ваших податках, на ваших тарифах.
Просто сміх. Це вже гендер перейшов.
Городчаніна захищає його, ще одна подільниця, блядь. Ще раз пояснюю. першого травня дві тисячі двадцять другого року ось люди, ось люди прості прийшли.
А він, який у нас підкачаний, мабуть, в спортзал ходив, да?
Ось дивіться, про-, дивіться, громадяни Полтави.
Які прості люди виживають, да?
Ось оця скотина, ось оця скотина першого травня дві тисячі двадцять другого року рже воно, блядь, підняло тарифи для простих людей, підписало розпорядження підняти тарифи, блядь, для простих людей.
А, а чому? А як, ну дуже смішна людина. Мером став, як з неї не сміятися. А яке розпорядження?
Я тебе, у мене є, в суді, блядь, є розпорядження.
Ну так і добре, тоді пройдіть в суд.
У суді є, у справі, блядь, ти, мародерська ти, блядь, скотиняка, скотина ти, блядь, така.
Знову не ти, а ви.
Вон нахуй звідси, я тобі сказав, з міськради, блядь.
Та ви що?
Я буду собі дозволяти, бо це падло, блядь, йобане, блядь, підняло тарифи для простих людей. Вон звідси скот, блядь, мародер, блядь. Посіпака, блядь, Порошенка.
Все сказав? Ой, як ви кажете.
Ви там що ще, блядь, гавкаєте і нявкаєте про те, що ви там за людей?
Зате гавкаєте тут один, да, да, добре.
Вон нахер звідси, блядь, з міста. Вон звідси, я сказав. Вон з комісії, блядь, я сказав.
Ой, все ви сказали.
Комісія не почнеться, поки це падло жирне, блядь, яке наїло свої, сука, яке наїло своє пузо, блядь, вонюче, блядь, на тарифах теплоенерго, а раніше очолювало податково, дерло три шкури з простих людей, блядь, всієї області.
Не розповідаю, да. Так.
Жило припіваючи, купило собі мандат, значок, сіло, блядь, з Білашовим разом дерибанити теплоенерго, заробляє, подивіться на його декларацію, блядь.
Ой, які.
Там в нього ще як у Рокфеллера грошей, блядь, до, більше, ніж у Мамая. Ти єсівська скотина, вон звідси, я сказав.
О, зато у вас в декларації дуже чого багато цікавого, да?
Да, у мене декларація народна, як у простої людини, да.
Да, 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 з мерседесами, да, добре.
З мерседесами, яким чотирнадцять років, можу поміняти, сука, на тебе, блядь.
Та добре, давай поміняй, поміняй.
Подарую мерседес людині, яка оцього підараса, блядь, підстрачником вижене нахрен з теплоенерго із міста. Я сказав, вон звідси, не почнеться нічого, поки ти підеш нахуй.
Ну, ви ж командир, командуйте далі, да.
Блядь, пішов вон звідси. Викличи поліцію, блядь. Вон звідси, скот, блядь. Встав і пішов звідси. Що ти махаєш тим телефоном, блядь, за сто тисяч гривень? Давай встав і пішов звідси.
Ну, це ж не вас за двісті, да?
Диви, яка пика, блядь, не поміщається, дивися. Око тільки, блядь, поміщається одне, блядь.
Да, глянь, яке, да?
Трусяться руки. Давай, геть звідси, іди звідси, ось дивіться.
А чого вони трусяться? Нормально вони не трусяться, це у вас трусяться.
Напада на депутата міської ради, блядь.
А які? Да?
Да. Давай, вон звідси.
І яким чином? Яким чином нападає?
Вийди звідси, сказав. Я не дам йому тут працювати.
Це ви до кого?
Йому не місце тут. Йому тут не місце. Ще раз повторюю.
Це ви до кого?
Та не вам вирішувати.
Ви для...
Йому не місце тут. Цьому мародеру не місце. Вон, заберу у нього стілець. Іди звідси. Ви, слуг народу, дозволяєте, щоб це отреб'я, блядь. Іди звідси, я сказав тобі, блядь. Іди звідси, я сказав.
Іди звідси, щоб я тебе не бачив тут. Ти, мародер, підписав рішення, дивіться, яка пика, підписав рішення на збільшення, бля, тарифів теплоенерго для людей.
Дивіться, яка харя. Таке, да. А ручки такі, такі гладенькі ручки, да, мабуть, брити, да.
Забираючи у ветеранів, у простих людей. Так, фіксуйте, фіксуйте напад на депутата.
Фіксуйте, да.
Вон звідси, я сказав.
Фіксуйте напад, тільки сюди.
Нічого, послухайте, його тут не буде. Скотина, іди звідси, я сказав. Іди звідси. Іди звідси. Іди звідси. Заберіть його нахер звідси. Ні, він не буде тут сидіти. Оцей антихрист, дивіться, оцей бандит тут присутнім не буде.
Да, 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 да.
Оця потвора, яка раніше грабувала підприємців, очолювала, була смотрящим за фінансами Полтавської, Полтавської громади, потім пізніше області.
Оце дуже, дуже... Оця, оця людина, яка, будучи нардепом, да, грабувала все і кричить, як ненормальний.
Вон, я сказав.
Доктора сюди.
Мародер ти йобаний, блядь, вон звідси.
Доктора.
Я сказав, вон.
І бачите, як матюкається. Просто матюкається, мабуть, щось знає, да.
Дивіться, п'ятдесят тисяч людей, сімей, наших з вами виборців. Пане Іващенко, наших з вами виборців, Ямщиков, Поліщук, твоїх майбутніх виборців, як депутата, можливо, майбутньої Верховної Ради, усіх тут присутніх. Наші виборці страждають від цієї падли. Вон, я сказав, звідси, скотина.
Тихо, да. Що ви кажете?
Вон звідси, скотина, блядь.
Що ви кажете?
Страждають, вон, вийди.
Це ви страждаєте від розумового розладу, розумієте?
Вийди геть звідси. Вийди звідси. першого травня ти підняв тарифи для простих людей у цілій області.
Не ти, а ви.
Да, ви, Білашов, ти, і ще падли різні підняли, і тепер дере три шкури.
Не ти, от ви. Добре. Так ви підняли.
Піниться воно, блядь, очі свої витріщаєш.
Ви підняли тарифи.
Я сказав, вон звідси, скотина.
Очі ви витріщаєте.
Я не дам йому працювати тут, я попереджаю. Пане Іващенко, виведіть його.
Ви заважаєте депутатам, вийдіть звідси, ви не, ви не член комісії, вийдіть і якої?
Виведіть цю скотину. О, защитниця, дивіться, така сама. Я член комісії. Я член тут всього, блядь.
Вийдіть звідси, ви
Іди звідси, да, да.
О, я розумію, що ви всеобщий член, да.
Я тут самий головний у місті. Лідер простих, я лідер простих людей, тут буду захищати.
Да, да, да.
Вон звідси, я сказав.
Захищайте. Добре, вон звідси.
Вон звідси, скотина.
Вон звідси.
Дивіться, ще раз кажу, не буде цього скота тут працювати. Він не буде працювати. Не буде ніякої комісії. Попереджаю вас. Пане Іващенко, пане Іващенко, виженіть нахер його. Ви розумієте? Дивіться, пане Іващенко.
Всі звернення підприємств, організацій, громадян повинні розглядатися на комісії.
Дивіться, ще, ще раз, дивіться, ще раз пояснюю. Пане Іващенко, оцей скот, я не про вас, хоч ви тут у камері, оцей скот зліва, дивіться, першого травня, під час війни, всупереч закону президента України про мораторій на збільшення тарифів, всупереч постанові Кабінету міністрів України, яка забороняла підвищення тарифів, у єдиній області в, Укра...
Ваш флешмоб, пане Сергію, не повинен проходити тут.
в Україні підняв тарифи для простих людей майже втричі.
Просто на стадіони.
Що ти ходиш тут?
Не ти, а ви.
Визивай поліцію, цього підараса вигонь. Іди сюди.
Визивайте.
Хто платить тобі е, за те, що ти тут охороняєш? Охороняй людей, людей від цього підара, блядь. Виведи його нахуй.
Охороняйте, да. Чого ви кричите?
Кидався тільки що на жінок тут. Виведи його, насильника цього, блядь.
Ця, ця людина тільки що стільці під, під мене просто виймала.
Виведи його нахуй.
На посаду міського голови Те саме так, як йому не повинен вести міський голова.
Як? А як міський голова повинен себе вести? Повинен терпіти, що такий підар, блядь, прийшов потрітупся по простим людям, блядь, по їх долям?
Міський голова повинен вести себе толерантно по відношенню до всіх полтавців.
Ви бачили хоч одну нормальну жінку просту, яка останнє віддає, останнє у сім'ї віддає?
Отут, пане Сергій, отут жінки сидять, ви при них посміхаєтеся, як послідній портовий працівник.
Нема у нас суда, немає у нас прокуратури, нема у нас нічого, які ви, яким ви збираєтесь виділити гроші. Ось сидить держиморда, блядь.
О, ви бачите як.
Дивіться, держиморда сидить. Драло три шкури податкові з людей. А те драло, драло під час війни теплоенерго.
Ну, це розповідає людина, яка взагалі податки не платить, да?
Подивіться, люди, ви повинні знати, саме ось ця скотина, саме ось ця скотина прийняла рішення про збільшення тарифів теплоенерго.
Ви маєте знати про то, що ви кормите таку, да. І бреше, бреше, бреше.
Саме оця людина, саме ця скотина, саме ця потвора, мародер цей, підписав рішення про збільшення тарифів теплоенерго.
Без упину бреше, да. І матюкається постійно, да. Ой, дуже смішний.
І тепер воно, сука, двадцять вісім тисяч позовів подає у суди проти людей, щоб у людей забирали хати, щоб вони блокували е, їхні картки, пенсійні картки, щоб забирали субсидії і так далі, і так далі.
Навіть каже воно, да. Да. Мабуть, у людини також позов є.
Ось цей скот. Вон нахуй звідси, я сказав. Я попередив тебе. Іди, ти не будеш працювати.
Добре, добре, да, добре.
Я тебе попередив.
Попередив добре.
Я тебе попередив, скотина.
Попереджальник. Почув.
Іди, іди вже наїв більшу, блядь, пику, ніж у свого, блядь, Порошенка.
Попереджальник.
Вон нахуй звідси, я тобі сказав.
Тобі більше, чим у тебе не наїду. Да.
Давай, бистро виходь звідси. Виводь його нахер звідси.
Да, пішли. Добре, да, давай, виводь.
Виводять цього умніка звідси.
Я не маю повноважень, Сергій Миколаївич.
Є, визивай, блядь, сюди ес бе у, блядь. Визивай, дивись, злочинець. Ми його тут зараз і упакуємо, блядь.
Визивайте, да. Да, давайте, пакуйте.
Сергій Миколаївич,
І ще раз кажу, і ще раз кажу.
безпреділ, який ви
Ще раз кажу, не захищай. Ви його захищаєте, ви ж балотувалися в мери міста. Послухайте, ви балотувалися, ви мали захищати людей.
Я
Ви говорили про те, що треба подати позови всім боржникам теплоенерго і водоканалу. І ось воно подає двадцять сім тисяч.
Ви бачите, як вона спілкується.
Ось оцей пропонував, дивіться, в окулярах, Іващенко, колишній кандидат в мери. А ось оцей виконав, вони підготували і подають двадцять сім з половиною тисяч позовів.
Ви бачите, як при...
Скажи, це правда? Скажи, це правда?
Брехня!
Брехня, двадцять сім тисяч п'ятсот позовів.
Бреше постійно, не зупиняйся.
Ми прийдемо, ми, ми знайдемо тебе.
Ми це хто?
Ми, ми люди прості, майже п'ятдесят тисяч у місті родин, помнож на два, плюс родичі, плюс всі інші, прийдуть, тебе знайдуть, тебе посадять, посадять у мусорний бак і привезуть ось сюди, якщо ти хочеш тут, у мусорному баку.
О, да-да-да-да, ми прийдемо. І що? Що ви кажете, да?
Я тебе попередив, я тобі зроблю мусорну люстрацію.
Попередив про що?
Скотина, вон звідси, я сказав. Вон звідси, тебе тут не будеш працювати.
Да-да-да-да-да-да-да-да. Смішний дуже.
Вон звідси.
Смішний.
Вон, я сказав.
Поржать над таким, як ти.
Вон звідси, скотина, ти поржеш. Ти поржеш, повір, поржеш, блядь.
Да-да-да, смішно. Та я вже це роблю.
Вон звідси, я сказав. Давай, виводь, пішли.
Да-да-да-да.
Виходь, пішли.
Що ви хочете?
Пішли. Виходь.
Спортсмен, да?
Виходь,
Спортсмен?
Прекращайте цей цирк.
виходь.
Спортсмен? Да, ну хорошо.
Спортсмен, блядь, да, виходь давай звідси.
Побритий.
Давай, виходь, вставай.
Давай, давай. Давай, ударь мене ще, да.
Вставай, виходь звідси. Тобі немає тут місця. Ти мародер, ти першого травня дві тисячі двадцять другого року підняв тарифи.
Давай, давай. Давай, давай, брехун. Брехун.
У мене є папірець, де твоє розпорядженням застосували тарифи дві тисячі двадцять першого року, які були...
Такий брехун. Просто однозначно. Навіть просто блок туалетного паперу, да, на якому що сам написав.
Підняв ти тарифи. Ти підняв тарифи. Сам написав, ах ти ж підарасіна, блядь.
Такий ж, конець. Ух ти, ні, це, це той, який побритий.
Ах ти ж гнида. Вон нахуй звідси. Вот, вон звідси.
Побритий. А що ж такі ручки гладенькі?
Вон, я сказав.
А?
Вон, вон сюди.
Що, кремом намазав, да?
Вон звідси.
Проста людина, да.
Вставай давай.
Що случилось?
Вставай, давай, все.
Да, да, давай, sorry, да.
Дивіться, він не буде тут сидіти.
Пане Каплін, прекращайте оцей цирк.
Це падло тут сидіти не буде. Не буде цього падла тут, я сказав, не буде. А ти не захищай, у тебе ще майбутнє політичне.
Скільки?
А цього, блядь, підараса вижени нахуй сама.
Ви собі цим ось не заробите.
Вон звідси, я сказав. Послухай мене, пане Іващенко, я пам'ятаю, як ви просили підняти тарифи. Я пам'ятаю, як ви просили а, подати позови проти людей водоканалу просили.
Значить, я ще раз говорю.
Я пам'ятаю, як ви просили в теплоенерго, і ось він подав двадцять сім тисяч п'ятсот позовів.
Пане Сергію,
А ви, як колишній кандидат у мери від поважної партії «Слуги народу», від нашого президента, захисника, змогли отак себе повести. Як вам не соромно? До чого ви докотилися?
ще раз, ще раз пояснюю.
До ручки докотилися.
Скільки ви позовів поподавали, да?
Послухали оцього підараса, блядь, який підняв разом з Білашовим, блядь, тарифи.
Ой, бачиш, які.
Батьківщина, О П З Ж і цей підарас, блядь, підняли тарифи для людей.
Да, всі, всі підняли.
Доки він не піде, нічого тут не почнеться. Я попереджаю. Не доки не піде, ніхто нічого не розпочне. Я попередив.
Попереджальник, да, попереджальник такий.
Вон звідси.
<laughs> Попереджальник, да.
Що ти ржеш, ти, блядь?
А ну, що, що ви казали?
Уйобище, блядь. Уйобище ти, блядь. Що ти ржеш?
Да? А ви думаєте, що за слова не відповідають, так?
Послухай. А, блядь, буду я питати, я з радістю стану поруч з тобою у суді, щоб бачили, хто за людей, а хто потвора.
З великою. І всі побачать, хто за людей, хто потвора, да.
І щоб чітко знали, хто ти. І подай на мене суд.
І всі знають, хто.
Я дуже прошу, щоб ти подав суд.
Та навіщо мені це робити?
Щоб я став поруч з тобою і побачили добро, блядь, і зло, добро, блядь, і бабло у твоїй особі.
Станеш, станете і будете стояти, да, однозначно.
Да. Давай, вставай. Виходь звідси.
Так уже стоїть.
Я попереджаю. Я попереджаю тебе.
Уже стоїть.
Я щас тебе, блядь, викурю звідси.
Добре, давай.
І ще раз кажу, виходь звідси.
Давай, давай.
Тобі, мародеру, тут не місце.
Напружуйся, напружуйся, да.
Ти підписав рішення про застосування двоставкових тарифів.
Бреше, просто бреше, да.
Я опублікую це рішення, опублікую це рішення.
Такий брехун, да. Просто бреше.
Воно є в судах. Ти гнида, ти гнида підписав рішення про збільшення тарифів.
Добре, є судак і бреше, просто завжди бреше.
Саме ти, саме ти першого травня дві тисячі двадцять другого року, після фактично двох місяців війни, незважаючи на те,
Рішення, да, бреше. А того, що брехун завжди бреше. І брехун ніколи не зупиняється в своїй брехні.
І брехун завжди залишається брехуном.
Що президент, наш президент України ініціював і провів у парламенті рішення про мораторій на збільшення тарифів всупереч постанові Кабінету Міністрів.
Просто брехуном. Брехня помножена на все, вона стає ще більшою брехнею.
Ти, гнидяра, підняв тарифи. Ти людям, як ти спиш, ти підарасіна ти, блядь.
Брехня, брехня, брехня.
Вон звідси, я сказав.
Брехливий брехун.
Вон звідси, скотина.
І брехун бреше завжди.
Я тебе попереджаю, ваші двадцять сім з половиною тисяч позовів, які ви, гниди, подаєте проти людей, я тобі їх, сука, в сраку засуну, блядь.
Брехун бреше завжди. Бреше. Без зупину. Да.
Кожен позов, блядь.
Те, про що, те, про що мріє, про те й розповідає.
Усі матеріали справи, блядь. Я тебе... Да, я мрію тобі засунути в сраку всі ці позови.
Дуже хороший брехун.
І ми з людьми це зробимо, блядь.
Да-да-да, брехун.
Скот ти, блядь, такий.
Да, брехун завжди бреше, бреше.
Мародер ти, блядь, такий. Встань, вийди нахуй звідси, я сказав.
Таке цікаве створіння.
Тобі не... Дивися, тобі тут не місце.
Інколи приїжджає в Україну із Британії, Штатів і намагається щось розповідати.
Попереджаю, тобі тут не місце. Гнида ти йобана, блядь. Тобі тут не місце, блядь. Ти підняв тарифи для простих людей.
Не місце в Україні тим, які їздять і отримують зарплату в Російській Федерації.
Ти підняв тарифи для простих людей. Скот ти йобаний, блядь. Я тебе, я тебе, скотина, блядь, прив'яжу, сука, блядь, прив'яжу до мусорного баку і кататиму, блядь, всім містом після виборів мера.
Я не розумію, для кого та, таке, таке брехливе, нікчемне створіння, таке чудове, брехливе створіння.
Я тебе, скот, блядь, звідси викину нахуй, блядь, із міста. Пішов нахуй звідси, підарас, блядь. Вон звідси, блядь, тут нічого не почнеться, доки ти, гнида, блядь, не підеш звідси.
Однозначно.
Ти мародер, блядь. Ти під час війни, ти під час війни, коли люди, блядь, усі, усі збирали, блядь, солдатам на одягтися, на поїсти, на зброю, захищало.
Да-да-да. Прости, ні за що жити. Їздить за кордон і отримує зарплату у еф ес бешних кураторів.
Ти, гнида, пішло в свій кабінет першого травня і підняло, блядь, тарифи теплоенерго.
І в Британію їздить, і в Штати їздить.
Іди нахуй звідси.
Замість того, щоб розбудовувати Україну.
Іди звідси, ти розбудувальник йобаний, блядь.
А він постійно їздить за кордон, да.
І своїм Білашовим пішов нахуй звідси, я сказав.
І не зрозуміло, за що він їздить.
Вон звідси.
Що?
Вийди звідси, скотина. Дивіться, він, він брати участь тут не буде ні в чому, я попереджаю.
Навіщо мені?
Оця, блядь, єсівська потвора, блядь, крахобор цей, блядь, не буде тут абсолютно не працювати.
Щось таке цікаве, брехливе. Постійно брехливе.
Все, пане Іващенко, видаліть його нахуй звідси.
О, ви вже звертаєтесь до, до допомоги, а що, самі не здатні?
А ти, ти просто сидітимеш тут гавкатимеш, ти скот.
Та ну і хорошо так, я, я ж не один гавкаю, да.
Ти не получиш слова, ти не, ти не получиш ніяких, блядь, мікрофонів.
Добре, нічого не пора, навіщо мені мікрофон?
Ти будеш сидіти отут, блядь, я тебе викурю щас.
Я і так голосно розмовляю.
Я тебе викурю щас, собаку, блядь, звідси.
О, викурювач.
Вон звідси, блядь.
Ну-ну.
Вон звідси, скотина.
І ще. І навіть в цьому бреше.
Ще раз кажу, вон звідси. Вон, я сказав.
Бреше в усьому.
Давай, пішли.
Да-да-да-да.
Пішли вийдемо, блядь. Поговоримо.
Навіщо?
Пішли.
Ми тут чудово розмовляємо.
Помо-, помож, по-чоловічому поговоримо, блядь. Пішли.
По-чоловічому.
Наб'ю... Пішли, блядь, поговорю з тобою.
Говорять з чоловіками, а не з баришнями, розумієте?
Пішли, блядь, поговоримо. Пішли вийдемо, блядь.
Не треба мене чіпати.
Пішли вийдемо. Пішли вийдемо, кажу.
Ну там не чіпають.
Спортсмен, блядь. Ні, я тебе не чіпаю, я тебе обнімаю, блядь.
Ну, обнімай, значить, це дуже добре.
Люблю тебе, сука, блядь. Да, давай, пішли. Пішли, давай. Пішли.
Шановні депутати, є пропозиція надати додаткове питання, це про звіту е, К Т П щодо можливості створення комунального підприємства, е, яка буде опікуватися тваринами, і поставити його в першому блоці останнім питанням.
Давай. Виходь. Ось тварина, блядь, ним треба опікуватися, блядь. Йому треба створити оцій тварині, блядь, щоб опікуватися.
Прийдуть зоозахисники, є представники.
К Т П, і ми е,
Йому треба, блядь, зоозахисника, блядь.
е, аргументацію щодо створення комунального підприємства, скільки це буде коштувати.
Вийди звідси нахер, блядь. Давай, виходь звідси, кажу, блядь. Що ти, мішок, блядь? Іди, давай звідси.
Пропозиція додати це питання для, для звіту.
Вставай і виходь звідси.
Такий смішний.
Давай, виходь, блядь. Вставай, виходь.
Ну, посмикай, посмикай, посмикай.
Виходь.
Сергій Васильович, я на повідомив, вносив депутатське звернення, розглянули два питання, вони
Давай, виходь, пішли. Пішли. Кажу, виходь звідси. Пішли я.
Розпусти руки, не заважай.
для нашого міста дуже специфічні.
Пішли звідси. Пішли, дружок.
Це
Ти сам добре
Ого,
розширення, це
справився.
дружок, а що ж таке?
створення нових паркомісць в, на, напроти е, як його, дитячої лікарні обласної біля Квіточого ринку, там, де постійно затори, постійно, ми кожен з вас це знає.
Уже дружок.
І е, дуже багато звернень.